Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. І сьогодні розбираємось, як зарадити собі при болях у плечі. Якось багато стало останнього часу пацієнтів і приходять з болями в плечах, і десь онлайн, хтось із моїх евакуацій, когось треба відпустити додому з якимись вправами, бо за один, там, ну, один, два, три рази на місяць це замало для нормального відновлення плеча. І якось багато я останнім разом, останні дні показую вправи для плеча, вирішив записати це відео, щоб було для всіх. Його можна використовувати як елемент самодопомоги. До того, як ви потрапите до лікаря, можна полегшити свій стан. Не факт, що усі проблеми усунуться, але якісь, можливо, і усунуться. Його можна використовувати як засіб швидкої допомоги, коли щось сильно затиснуло. Але обережно, бо все, що я буду показувати, потрібно робити в безбольовому діапазоні. Тобто не має нічого боліти. Для цього, щоб показати вам, як можна зменшити біль при рухах в плечі, особливо при підйомах вперед-назад, коли є якийсь певний рух, що ви піднімаєте, і це викликає біль. Нам треба буде якусь таку паличку. Можна використовувати якийсь садовий держак від чого-небудь. Я в кабінеті знайшов ось таку штуку для миття вікон і на її прикладі можу вам показати, як це робиться. Що ми робимо, зараз поясню, потім покажу. Наприклад, у нас болить ліве плече. Наприклад, при русі вгору. Наприклад, наша задача, зараз покажу. Наша задача покласти хвору руку на цю палку і розслабити її максимально, наскільки це можливо, щоб вона не приймала участь в цьому русі, щоб вона просто лежала. А рух має робити здорова рука за рахунок виштовхування хворої руки на гору. Коли ми виштовхуємо. Навіть зараз от я роблю декілька разів, і мені треба декілька разів відчути цей момент, що вже ліва рука зовсім нічого не виконує, ніякого руху, а просто слідує за штовханням знизу. І коли я вже відчуваю, що цей рух відбувається без участі лівої руки, це виглядає так, як наче здоровій руці стало трішки важче, наче рука поважчала. Але це не важко насправді. І ми починаємо робити рух в безбольовому діапазоні, якщо ми можемо зробити це зовсім високо розслабленою лівою рукою, да, розслабленою хворою рукою. Дуже добре. Спочатку пробуємо це робити повільно.
Повільно отак розробляти в одному напрямку і контролювати, особливо в верхній точці, чи не напружено плече. Перевірили розслаблене, опустили. Перевірили розслаблене, опустили. В тому місці, де плече вже починає напружуватися, вам допомагати, то вам туди ще рано. І тому в кожному напрямку спокійно 10, 15, 20 разів проробили в одну сторону, потім, наприклад, змінили кут, проробили точно так же, рука розслаблена висить. Якщо при підйомі руки у вас викликає біль або щось заклинює, або ви не змогли її розслабити, або в суглобі є якийсь підвивих, і треба в інших напрямках це робити. Проробили в іншому напрямку, наприклад, вперед, штовхаємо нижньою рукою, хвора рука повністю розслаблена. Потім можна змінити кут, проробити це в задньому напрямку, ну, от таких три основних, і відчувати, під яким кутом є найбільший супротив, де рука більше за все, ну, важче за все ходить, от в тому напрямку попрацювати довше. Таку вправу можна робити 5, 10, 15 хвилин, 2-3 рази на день. Потім, якщо вже так все добре, відправляємо паличку назад. Це трішки складніше, але теж можливо. Рука розслаблена, і ми її виштовхуємо тепер. Трішки змінюється кут руху при кожному такому зміні положення. Потім трішки вперед. І тому під разними кутами пропрацьовується плечовий суглоб і його м'язи, що найважливіше, м'язи і фасції цих м'язів. І весь цей час хвора рука абсолютно розслаблена, просто лежить на цій палці. А всю роботу робить інша рука. Я навіть відчуваю, як мій біцепс починає реагувати, що він вже трішки попрацював. Скільки у нас іде ефір? 5 хвилин. Ну от уже за декілька хвилин. Ну, коли вже здорова рука втомилась, то час закінчувати, щоб не викликати біль у іншій. Як це працює? У рухах плеча задіяна велика кількість м'язів. Спереду, ззаду, зверху, знизу. І вони всі мають ковзати один відносно іншого і при кожних рухах включатися так, як треба організму. Але дуже часто буває або якесь неправильне положення, або якось поспали, або шийний хребець зажав якийсь м'яз там, або нерв. І якийсь один м'яз не рухається. І тоді всі інші навкруги нього збирають такий пучок і починають всі рухатися дефектно. І це викликає біль, тому що це якби заважає нормальному руху плеча. А коли плече абсолютно розслаблене, всі м'язи розслаблені, ми поступово відновлюємо це сковзання м'язів фасцій один одної відносно іншої, і об'єм рухів збільшується, біль при навантаженні зменшується. І якщо ви так робите щодня, ви можете помічати, що кожним разом Якось так рука починає працювати веселіше. Не завжди, ще раз повторюсь, цією вправою можна усунути усі проблеми з плечовим суглобом, але значно полегшити, особливо якщо немає доступу до лікаря, ви собі свій стан можете. Тому, якщо відео цікаве, знаєте, що робити. Ставимо лайк, підписуємося, ділимося із тими, кому це може бути корисно. Якщо було дуже цікаво, можете написати щось приємне в коментарях. Хай більше людей побачить це відео на моїх майданчиках. Будьте здорові, з вами ЭКОдоктор.